Так, коли відбувся перший кубок європейських чемпіонів по футболу?
1956.
А яка асоціація?
Коляска.
Угу, добре. Наступний.
Так, коли вперше застосували хімічну зброю, хто пам'ятає?
1915.
А яка асоціація?
Шампунь.
Окей, наступний.
Так, коли відбувся великий чилійський землетрус, коли він стався, в якому році?
1960.
Тільки давай будемо підіймати, бо інші теж знають. А яка, Стас, у нас фігура, ну, асоціація була? Угу, добре, окей.
Так, коли прийняли національний прапор Канади у вигляді кленового листка?
В 1965 році скафандр.
Угу, хорошо.
Скафандр, окей.
Коли відбувся перший вертикальний політ людини на гелікоптері?
1907.
Яка асоціація була, Стас? Шприц, окей.
Так, коли зареєстровано було патент на штрих-код?
1952.
Окей, яка асоціація?
Фен.
Окей.